На тлі нових раундів переговорів про мир Росія посилює обстріли мирних українських міст, підкреслюючи своє справжнє обличчя, і це лише посилює наміри України боротися.
А якщо Україна продовжує боротись, то і маємо рішення ЄС підтримувати нас активніше і сильніше. Розміри допомоги ростуть, відновлення країни не зупиняється. Саме про це проект «Щоденник відновлення» з неперевершеною Оксаною Соколовою.
Давайте дивитися.
Загалом підтримка ЄС з початку повномасштабного вторгнення вже наблизилася до 140 мільярдів євро. На що ж ідуть ці кошти, окрім зброї? Часто ви можете побачити це просто у власному місті чи селі. Приміром, якщо поруч відбудували школу чи облаштували для дітей нове безпечне укриття. І ось вам приклади.
Але відомо, Максим, ще раз.
Здавалося б, звичайний урок у звичайній сільській школі, але це не зовсім так. Ще 2 роки тому учні цього закладу на Чернігівщині могли відвідувати заняття лише онлайн. У березні 22-го їхня школа постраждала у результаті прильоту ворожої ракети.
Була зруйнована частина приміщення, 6 класів. Заклад не міг прийняти всіх учнів для того, щоб вони навчалися в очній формі.
Тепер завдяки фінським благодійникам діти знову за партами. Біля напівзруйнованої будівлі звели новеньку модульну школу. Ці класи, наче конструктор, металеві модулі збирали прямо на місці. Тут під'єднували і до комунікації, електрики та води. Але всередині все за останнім словом техніки. А головне, дітям там тепло і комфортно. На будівництво та облаштування класів витратили 250 тисяч євро. Їх виділила Єврокомісія.
Проект передбачає ремонт шкіл, які постраждали внаслідок російської військової агресії, укриттів, обладнання укриттів, надання їм необхідних меблів.
Завдяки цій допомозі покращили і умови перебування дітей у навчальному закладі. Але, що головне, облаштували укриття. Адже безпека дітей – це найважливіше. І це той пріоритет, якому слідують європейські партнери.
Школа не ремонтується, якщо там немає укриття або ми не можемо відновити укриття, бо це одна із передумов того, щоб діти повернулися. За нашими підрахунками, близько 100 мільйонів євро було витрачено на освітній напрямок, починаючи з 2022 року, на ремонти шкіл і укриттів.
Укриття у цій школі на Чернігівщині вміщує 150 учнів, а це ще одне на Дніпропетровщині.
Мене звати Марія.
У разі небезпеки тут може розміститися вдвічі більше дітей. За підтримки ЄС під землею обладнали справжній багатофункціональний простір.
Зараз ви бачите ігрову залу і глядацьку залу, тому що проходить регіональний турнір. А якщо відбувається освітній процес, то тут розташовані парти, стільці, і діти можуть продовжувати саме проводити уроки.
Наразі через ворожі обстріли в Україні пошкоджені майже 4 тисячі навчальних закладів, з них трохи менше чотирьох сотень зруйновані вщент. І поки триває війна, ці цифри, на жаль, чи не щодня збільшуються. Відтак забезпечити доступ дітей до освіти навіть тоді, коли це здавалося б неможливо, вкрай важливе завдання.
Є зобов'язання виділяти щонайменше 10% нашого глобального бюджету на освіту і доступ до навчання, відновлення безпечного навчання в школах – це наш пріоритет.
Ближче до лінії фронту дедалі частіше споруджують підземні школи. Це один із таких закладів у Запорізькій області. Схожі відкрили тут вже у кількох селах. А це Харківщина, регіон, де підземні школи почали зводити першими, адже кордони з ворогом поруч, а відповідно і обстріли доволі часті.
Завдання ось таке.
Тут навчається і донька Ірини. Жінка зізнається, для дитини це стало додатковим стимулом, адже живе спілкування з однолітками і вчителями точно не порівняти із заняттями по інтернету.
Вона з радістю встає, обирає там бантики, одягається, і ми їдемо до школи.
До всього діти тут почуваються спокійно навіть під час повітряної тривоги, а відповідно спокійні і їхні батьки, і вчителі також.
У нас немає потреби кудись спускатися, бо ми знаходимося у підземній школі, у підземному приміщенні.
Інтерактивні дошки, сучасні парти, швидкісний інтернет, а ще медпункт, санвузол і кімната відпочинку. Також є зручності для дітей з інклюзією. Завдяки спільним зусиллям країн ЄС та їхніх партнерів таких шкіл в Україні стає все більше. Їх облаштовують не лише у спеціально збудованих укриттях, а й в інших захищених місцях, наприклад, у метро.
За даними ООН, близько 740 тисяч українських школярів, а це кожен п'ятий, навчаються у гібридному форматі, поєднуючи офлайн навчання і поєднуючи навчання онлайн, і ще понад 400 тисяч навчаються виключно онлайн. Ідея цієї ініціативи саме в тому, аби створити безпечне, комфортне середовище для українських дітей, аби вони могли почуватися безпечно.
Встановлення модульних шкіл, відновлення зруйнованих і зведення підземних. Сотні закладів освіти, дякуючи цій підтримці, вже повернулись до навчань у класах.
Починаючи з 2022 року, близько 250 шкіл було відбудовано, і до нового навчального року ми сподіваємося ще десь 50 шкіл також відновити.
Попереду ще чимало роботи, і вона не зупиняється, адже крім всього, це можливість для дітей повертатися до звичного життя, де є відчуття стабільності в такі непрості воєнні часи.